Наша подорож розпочалася з біопарку неподалік Синевиру. По дорозі до нашого помешкання ми заїхали сюди, щоб подивитися на місцеву фауну і на тварин, яких точно не очікуєш побачити в Карпатах. Тут тварин можна не лише побачити, а й покормити. І, як виявилось, вони про це чудово знають. Тому було відчуття, наче на нас вже чекали.
Здорово, Віталька, як справи?
Диви, яке в неї віє. Будеш? Привіт!
Знайомтесь, це найнастирніші мешканці екопарку. І я думаю, вони запідозрили, що морква десь поряд.
Так, все, хлопці стали. Давайте. Ні, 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 чекай, чекай, не лізь на мене. Давайте по черзі. Тобі спочатку, бо ти самий настирний. Давай. Ну,
Ей! Диви, щоб вони тебе не затоптали.
ну що ви робите? Дивіться, морква впала. Ну, річі навіть не такі дурненькі. На мені сьогодні поскакали кози. Та ти красунька. Все, нема нічого. Нема. Реально як пуділі. Великі пуділі.
Вона хоче теж сказати своє слово. Ви маєте що сказати? Забороніть контактні зоопарки, нас треба просто кормити. Свободу ламам!
Це альпака. Це альпака, лами були спочатку, а це альпака. Ну, ці такі самі настирніші. Ну, якщо не рахувати ще козлів, які на мене скакали. І це я не про мужиків.
Ну що ж, хазяйство покормили, пора вже їхати в Колочаву до нашої оселі, де ми проведемо тиждень пригод та відпочинку.
Ми нарешті заселилися у наш готель Колочава Екорезорт. У нас будиночок 8, і зараз я вам проведу рум-тур. Ходімо за мною. Це наша вітальня, дуже простора, гарна. Дивіться, тут є кріселка, є диванчик, якщо ще хтось третій хоче. Ми приїхали вдвох, тому ми будемо жити ось цій чудовій спальні. В спальні у нас є ліжко, Прикроватні тумбочки, телевізор, комод. Дуже класно, що тут багато місця для того, щоб скласти речі. Є холодильник, великий плюс. І шафа – це найголовніше, тому що я вже всі речі склала і, як бачите, місця ще лишається купа. Ванна – це, мабуть, найгарніше, що тут є. Вона маленька, але тут є душова, туалет, умивальник, фен, рушнички, таке мильне-брильне. Мабуть, мінус те, що нема кондиціонера. Але, в принципі, температура нас задовольняє. Правда? Добрий ранок вам з нашого автомобіля. І сьогодні ми вирушаємо у замок, який знаходиться в Чинадієво. Там ми ще не були. Сьогодні випав дощ, і це не дуже сприяє тому, щоб лежати біля басейну. Ми легенько вділися, але маємо з собою про запас дощовики і гумаки.
Цар Кіт. Вітаю вас. Як справи в замку? Та що ви кажете? Тунця не завезли? Доведеться брати замок в облогу. Добре. Накажіть своїм котам чекати.
По дорозі до Чинадіївського замку ми заїхали до замку у місті Хуст. І ось так він виглядав у 1763 році, поки він не знищився від блискавки. Так пише Вікіпедія. Ми думаємо, що це правда, ми віримо цьому. Так він виглядав у 18 столітті, але зараз ми пройдемо і подивимося, як він виглядає зараз. Вилазити на цей замок, виявляється, не так уже й легко. Тут мають бути в того замку стіни, не менше. Бо чого я сюди лізла?
A few moments later.
Та-дам! Ми дісталися нарешті до Хустського замку. Подивіться, як він зараз виглядає. Але краса, мені здається, тут найбільша з іншого боку, тому що ми бачимо вид на Карпати, і там дуже-дуже красиво. Мабуть, заради цього виду я й сюди лізла.
Хустський замок. Локація сама по собі цікава. Старі обвалені мури, які свого часу місцеві розібрали на будівельні матеріали, досі вміють пробуджувати фантазію. Про далекі часи фортець, воїнів, облоги і життя, яке колись тут вирувало. Замок стоїть на горі, яка колись була згаслим вулканом. І коли підіймаєшся сюди, це реально відчувається. І по висоті, і по тому, як відкривається простір навколо.
Ці підйоми колись закінчаться чи ні?
І після підйому сюди добре розумієш, чому замок будували саме тут, бо це найвища точка з повним контролем над долиною. Цей замок намагалися відновити, але повноцінної реставрації тут так і не сталося. Зараз його радше намагаються зберегти таким, яким він є, щоб не втратити остаточно.
Що сказати? Ну, замку тут практично немає, лишилися тільки уламки стін, але навколо які гарні краєвиди. Краєвиди на місто Хуст, на Карпати. Ну, мені здається, що заради такого виду вартує сюди піднятися. Тут дуже красиво, і ми зробили дуже гарні фотки на місто Хуст. Після втомлюючої подорожі на Хустський замок ми спустилися і зголодніли, і вирішили, що ми заїдемо у якийсь місцевий заклад. І перше, що ми знайшли у Гуглі, ресторан, який називається «Карась». Дуже милозвучна назва. І ми замовили для початку аперолі безалкогольні. Давай спробуємо. Я замовила ось такого карасика, овочі гриль, лаваш Сергія і в нього такий же ж самий карасик. Ура! Їж! Смак дитинства. Колись дядя Саша у нас дуже любив рибалити. І він їздив на рибалку, міг так на ніч з ночівлею поїхати, а потім привезти таке відро карасів. І мама потім його чистила все, ми його жарили і їли. Потім ті карасі ми їли кілька днів. А ще в нас був сусід, дід Гошко, який теж любив рибалити. І він привозив ті карасі і продавав. Дід за копійки їх продавали. Що ми можемо сказати про ресторан «Карась»? Ми наїлися, а це головне. Але як на карась, ну, на страву карась 300 гривень, мені здається, трошки забагато. Але ми поїли, рибка була смачна. Скільки нам обійшовся обід?
1230 гривень, але це там два безалкогольних апероль.
О Боже. Надіємося, що ми ще встигнемо у ще один замок. Спішимо туди, бо в 6:00 закривається, зараз уже 4:30.
Сент Міклош, ми їдемо до тебе.
Сент Міклош. Ні, там якась інша назва українська.
Чи на
Чинадіївський замок, та. Ось туди ми направляємося.
Сергій дуже задоволений, бо ми встигли за 15 хвилин до закриття замку приїхати.
І коники.
Так, коники, диви, які коники.
Які гарні.
Ось такі тут жителі замку.
Привіт, красун.
Привіт!
Мало хто взагалі знає про існування Чинадіївського замку або замку Сент-Міклош. Мабуть, це через те, що він не такий розкручений, як знаменитий замок Паланок, який знаходиться зовсім поруч у Мукачево. І, мабуть, в цій його скромності вся краса. Побувавши в цьому замку, ми дізналися про нього дуже цікаву історію.
А це точно не сучасні кирпичі?
Ні, ну ця сучасна.
Вау! А то можна було зайти з іншого боку.
Але ж так цікавіше.
<laughs>
Вау.
Дивіться, зараз іде направо по сходах наверх. Тільки, будь ласка, 5-7 хвилин.
Добре.
Так, ми швиденько, дякую.
На початку 2000-х років цей замок був майже зруйнований. Його могла б спіткати доля Хустського замку, від якого лишилися лише руїни, які ми з вами бачили. Але, на щастя, Чинадіївський замок взяло в концесію подружжя закарпатських художників Йосип та Тетяна Бартоші. Це, по суті, як довгострокова оренда від держави, але з головною умовою – ти маєш його повністю відновити і доглядати. Замок відновлювали буквально за кошти від продажу їх власних картин, крок за кроком зупиняючи руйнування. Подружжя художників також змогли залучити іноземних інвесторів і частково реставрувати замок.
Що це за крашанки?
Це вицарапано на яйцях лезом бритви.
Ого.
Сучасні роботи.
І сьогодні завдяки цій неймовірній енергії Сент-Міклош – це не мертвий музей, а живий культурний центр. Це місце, де розвиваються ремесла, постійно проходять тематичні екскурсії, фестивалі. Навіть можна провести виїзну весільну церемонію, замовити атмосферну романтичну вечерю, а також покататися на конях.
Друзі, ми встигли попасти в Чинадіївський замок за 15 хвилин до закриття. І нам дуже сподобалося. Ми дуже радо сюди піти. І Сергію навіть більше сподобалось, ніж Мукачівський замок Паланок. Він дуже тут гарно збережений, тут багато різних картин, фото, виставки. Можна чогось подивитися. Якби у нас було більше часу, ми би більше порозглядали. А так нам лишається тільки подивитися швиденько і показати вам. Тому ходімо. Вхідного квитка тут немає. Тут вхід безкоштовний, але просять пожертвувати на реставрацію. Ми кинули 200 гривень. Так, дякуємо.
Дуже цікаво.
Гарно збережено. Дякуємо, до побачення.
Побачимо.
Ходімо, погуляємо ще по парку. Тут дуже красиві скульптури ось там знаходяться. І це теж входить до ось цього замку Сент-Міклош.
До речі, кожної весни подружжя садить тут велику партію рослин у своєму парку, який вони назвали «Подорож до Снігової королеви». Скажіть, дуже гарно звучить.
Навколо тут багато троянди, дуже красиво. І коники, коники, тут головне, що є коники.
Якщо будете на Закарпатті, обов'язково заїжджайте, бо ваш візит – це не просто екскурсія, це підтримка великої справи, адже реставрація триває і досі.
Ну і що ж, остання локація на сьогодні – це замок Шенборнів. Я навіть не знала, що ця локація знаходиться десь поруч, поки ми не проїжджали по трасі, і я побачила, що був вказівник замок Шенборнів, і Сергій каже: розвертаємось <laughs> і їдемо. І не дарма ми поїхали, тому що тут дуже гарно. Подивіться, наскільки красивий цей замок і як він гарно ще зберігся. На жаль, тут ніяких музеїв, виставок, галерей немає. Всередині адміністрація санаторію Карпати і скрізь тут територія санаторію Карпати. Але щоб пройти на цю територію, ми заплатили по 50 гривень з людини, щоб просто погуляти навколо. Тому ходімо дивитися.
Колись ця архітектурна перлинка кінця 19 століття була мисливською резиденцією графів Шенборнів. Важко повірити, але в цьому будиночку щоосені аристократи з Відня та Будапешта з'їжджалися на розкішні прийоми та грандіозні полювання. Сьогодні будівля належить санаторію Карпати. І завдяки чудовій збереженості палац став надзвичайно популярною кіно- та фотолокацією. Я, наприклад, одразу впізнала цей фасад з афіші нового шоу «Зрадники». Гіди обожнюють розповідати цю легенду, і я вам її розкажу. Адже структура палацу дуже символічна. 365 вікон, як днів у році, 52 димоходи, як кількість тижнів у році, 12 входів, що символізують місяці, а 4 вежі по кутах уособлюють пори року. Палац оточений мальовничим парком, який зараз межує з корпусами санаторію Карпати. До речі, зверніть увагу на цей ставок. Вікіпедія пише, що його вирили у формі кордонів Австро-Угорської імперії того часу. Звісно, з роками і ставок, і кордони імперії змінили свої обриси, Австро-Угорська імперія взагалі перестала існувати, але не цей ставок. Та попри всі зміни, це місце залишилося неймовірно мальовничим. Тож, якщо ви шукаєте ідеальну локацію для фото або просто хочете насолодитися красою, вам точно сюди.
Не бійтесь, іди, ходімо, ходімо. І от скажіть мені, як цю неньку можна не любити? А чому мені ніхто не сказав, що тут можна купатись? Я збрехала. Людям непідготовленим буде важко.
Вона не хотіла, щоб я це знімав.
От так ми їхали і попали в ямку. Побігли!